Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Сьогодні, двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, Володимир Петрань виграв справу у пані Донець, задовольнили його позов в інтересах сина стосовно стягнення аліментів. Ну, хочу сказати про те, що їй відмовлено в задоволенні зустрічного позову. Ну, нас ще не, не дуже устраює те, що нам замість одної четвертої одну шесту зробили, ну це не головне. Ми тут порадилися, ми вирішили, ми не будемо це рішення оскаржувати, щоб не думали, що тут Володимир Петрань і Дмитро такі жадібні. Нас це устроює, тому що в даній ситуації показало, хто добрий, хто злой, хто який є. Я думаю, що в рішенні суду все це буде написано. Так що я поздравляю Володимира Петраня і його сина з перемогою. Саме головне, у нас боротьба не закінчується, продовжується. Тому до перемоги, друзі. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.